Перша половина 2023 року залишилася у минулому, а це є хорошим приводом для підведення проміжних підсумків. Не сказати, щоб дійсно цікавих серіалів вийшло багато, однак вартих уваги нових проєктів все ж дещо є. Через це усі вони ледь не на вагу золота. У цьому відео я розповім вам про 7 найкращих нових серіалів, прем'єра яких відбулася на маленьких екранах протягом останніх 6 місяців. Кожен із них дійсно вартий вашої уваги. А перед початком перегляду цього ролику підпишіться на канал, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Останні з нас. Екранізація культової відеогри «Останні з нас» опинилася у центрі загальної уваги ще задовго до своєї прем'єри. Хоч ігри, як правило, і є прекрасним вихідним матеріалом, однак практика показує, що більшість сучасних адаптацій, як, наприклад, «Оселя зла» чи Silent Hill, виходять доволі поганими. На щастя, серіал «Останні з нас» став рідкісним винятком із цього правила. Автори серіалу Крейг Мейзін і Ніл Дракман не тільки дбайливо відтворили атмосферу оригінальної гри, але й занурили глядачів у непростий внутрішній світ головних героїв – найманця Джоела та дівчинки-підлітка Еллі. Їх образи втілили такі відомі актори, як Педро Паскаль, зірка серіалу «Мандалорець», та Белла Рамзі, вона ж Ліанна Мормонт із «Гри престолів». У підсумку Паскаль вкотре виправдовує звання «Батько року», а Рамзі переконує, що яскравий дебют у «Грі престолів» був лише відправною точкою у її великій акторській кар'єрі. Нагадую, що сюжет серіалу розповідає про людство, яке охопив мутований гриб-паразит кордицепс. Після потрапляння в організм людини його спори позбавляють жертву розуму, а потім перетворюють її на своєрідного зомбі. Військові спромоглися організувати безпечні зони, де ховаються здорові люди. Однак організація під назвою «Цикади» закликає мешканців боротися за свою незалежність, а також прагне розробити вакцину. Головний герой Джоел через всю країну супроводжує дівчинку Еллі, яка має імунітет до грибка, в надії знайти ліки проти спалаху хвороби. А от що з цього вийшло, думаю, ви і так вже знаєте. Сварка. За виробництво цієї комедійної драми відповідає студія А24, останній фільм якої «Все завжди і водночас» був тріумфатором на нещодавній премії «Оскар». Цього разу студія пропонує поглянути на сучасну історію взаємовідносин між соціально та матеріально нерівними людьми. Проілюструвати це вони вирішили через конфлікт, пов'язаний з агресивною поведінкою на дорозі. За сюжетом двоє незнайомців, звичайний роботяга, якому ні в чому не щастить, та успішна бізнес-леді потрапляють у невеличке ДТП. Здавалося б, нічого серйозного, однак такий простий конфлікт призводить до справжньої ворожнечі між ними. Вони стають одержимі один одним та починають розробляти ледь не вендету. У спробі помститися вони руйнують свої кар'єри, стосунки і навіть псують майно.
Образи головних героїв втілили південнокорейський актор Стівен Ян, більш відомий за ролью Глена із «Ходячих мерців», та акторка Алі Вонг, яка у вільний від зйомок час підробляє стендап-коміком. Шоуранером проєкту виступає Сонні Лі. За його словами, ідея цього серіалу прийшла йому в голову саме після подібного інциденту на дорозі, що сталося з ним у минулому. Місіс Девіс. Спостерігаючи за шаленою популярністю чат-боту ChatGPT, дехто міг задуматися над тим, чи зможе штучний інтелект часом підкорити собі людство. Схоже, що подібні думки приходили в голову і Тарі Ернандес та Деймону Лінделофу, які свого часу були творцями таких культових проєктів, як «Загублені» та «Теорія великого вибуху». Результатом їх роздумів став новий серіал «Місіс Девіс», прем'єра якого відбудеться 20 квітня на каналі Пікок. От тільки до класичної історії про захоплення людства машинами творці проєкту вирішили додати те, що боротися з ними буде монахиня. Знайшлося тут місце навіть пошукам священного Граалю, чим вирішив зайнятися чомусь саме штучний інтелект. На перший погляд може здатися, що історія в серіалі є доволі банальною. Насправді, сюжет проєкту вражає своєю багатогранністю та досліджує одвічний конфлікт між технологічним прогресом та релігійними переконаннями. Спостерігати в серіалі ми будемо за монахинею Сімоною, яка живе в альтернативному світі 2023 року. Тут усіма людьми керує могутній штучний інтелект під назвою Місіс Девіс. Спочатку її було створено заради допомоги людству, однак із часом вона вирішила їх покорити та захопила всю владу. Образ головної героїні втілила акторка Бетті Гілпін. Разом із нею в серіалі знялися Джейк Макдорман і Марго Мортіндейл. Сантехніки Білого дому. В основі сюжету цього серіалу лежить Вотергейтський скандал, що призвів до відставки президента США Річарда Ніксона. Якщо ця історія вам зовсім невідома чи ви чули за неї тільки краєм вуха, то повідомляю, що реальний політичний скандал спалахнув у США у 1972-74 роках. Він розпочався після інциденту у готелі Вотергейт. Напередодні президентських виборів там було затримано 5 осіб, яких звинуватили у встановленні прослуховування у штабі кандидата в президенти від Демократичної партії США Джорджа МакГоверна. Хоч на виборах і переміг кандидат від республіканців Річард Ніксон, однак опубліковані пізніше матеріали показали, що Ніксон перешкоджав розслідуванню Вотергейтського інциденту. Наслідком цього став його імпічмент та наступна відставка з поста президента країни. У центрі сюжету опиняться Говард Хант і Гордон Ліді, які перебували в таємній оперативній групі під кодовою назвою «Сантехніки». Саме їм було доручено встановити прослушку в готелі «Вотергейт». Їх екранні образи втілили такі відомі актори, як Вуді Гаррельсон та Джастін Теру.
Королева Шарлотта. Історія Бріджертона. Ця історична драма є доволі популярною серед глядачів. Події серіалу відбуваються в Лондоні епохи регентства та розповідають історію родини Бріджертонів, які намагаються знайти своє місце у вищому суспільстві. Схоже, що цей проект досяг того рівня популярності, за якого вже можна дозволити собі спін-офф чи навіть приквел. Саме останнім і є пропонований до перегляду серіал. На відміну від оригінальної драми, «Королева Шарлотта. Історія Бріджертона» є міні-серіалом і перенесе свою увагу з родини аристократів на королівську та водночас зосередиться на таємницях біографії грізної та іронічної королеви Шарлотти. Історія становлення саме цієї дівчини й опинилася в центрі сюжету нового проєкту. Образ молодої королеви втілила акторка Індія Амартейфіо, для якої ця роль стала дебютною. Те саме можна сказати і про актора Корі Мілкріста, який зіграв юного короля Георга. Таємниці бункера. Ця науково-фантастична драма є екранізацією роману письменника Х'ю Гоуї, який українською мовою видавався під назвою «Бункер Ілюзія». Події серіалу відбуваються в антиутопічному майбутньому. Повітря на землі стало отруйним, тож головні герої вимушені жити у гігантському бункері, який займає кілька сотень поверхів глибоко під землею. Тут люди живуть у суспільстві, повному жорстких правил, які нібито покликані їх захистити. Зрозуміло, що довго співіснувати в таких умовах доволі важко, тому обійтися без конфліктів майже неможливо. Одного разу група людей починають піддавати сумніву авторитет творців бункеру. Водночас вони вирішують дізнатися, що ж насправді відбувається на горі. Головну роль у серіалі зіграла Ребека Фергюсон, більш відома за такими фільмами, як «Дюна» та «Місія нездійсненна». Також у зйомках задіяні Тім Робінс та Рашида Джонс. Прем'єра нового шоу відбулася 5 травня на Apple TV+. Переповнена кімната. Образ людини-павука настільки міцно закріпився за актором Томом Холландом, що бачити його в якійсь іншій ролі доволі незвично. В майбутньому така ситуація може призвести до того, що за молодим актором легко може закріпитися мітка актора однієї ролі. Розуміючи це, для своєї нової ролі в серіалі «Переповнена кімната» Холланд вирішив змінити свій костюм у формі павука на помаранчевий комбінезон. В основі цього проєкту лежить книга Деніела Кіза «Таємнича історія Біллі Міллігана». Том Холланд втілює образ головного героя Денні Саллівана, чоловіка з множинними розладами особистості. Саме його арештовують за стрілянину в Нью-Йорку, що сталося в 1979 році. Життя Денні та його таємниче минуле розкривається через серію розмов з допитливою слідчою Раєю Гудвін. Розповідаючи свою історію, він аналізує деякі моменти життя і врешті-решт відкриває справжні причини, що призвели до трагедії. Разом із Холландом в серіалі знялися Аманда Сейфрід, Еммі Россум та Джейсон Айзекс.
Ось такими цікавими новими серіалами нас порадували у першій половині 2023 року. Про свої улюблені проєкти пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал.